Із нами на зв'язку Февзі Мамутов, депутат Одеської обласної ради, а також очільник громадської організації «Кримські татари Одещини». Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, я вас вітаю.
Для початку скажіть, чи уже повністю завершили ліквідацію усіх наслідків цієї ночі, цих російських ударів в Одесі, а також і в області?
Так, я вкотре пишаюсь нашими ДСНС, тому що сьогодні вже по обіді <clears throat> всюди, де було вимкнене світло, воно з'явилось. В Київському районі, в тому числі, на проспекті Небесної Сотні, це один з найдовших таких проспектів в місті Одеса, і тому майже третина цього проспекту була без світла. Сьогодні вже все владнали.
Кажуть, що ця атака взагалі за останній час для Одеси і області була наймасштабнішою. Наші колеги із Суспільного повідомляли, що нарахували принаймні півтора десятка вибухів. Тож чи дійсно це наймасштабніший удар, чи один з, чи взагалі Одеса кожну ніч так здригається?
Я думаю, що <clears throat> якщо казати про останній час, можна казати про всю війну взагалі, і це одна з наймасштабніших таких нічних атак міста. І сьогодні вночі, минулої ночі, ми вже плутали, де там вихід, я маю на увазі протиповітряна оборона, а де прильоти, тому що палало дуже масштабно, так скажімо, пошкодили абсолютно не інфраструктурні, да, об'єкти, абсолютно цивільні якісь, ну, в тому числі постраждав епіцентр наш в Київському районі.
Угу.
І, да, такі ситуації, але десь близько 11-ї вже оці завали всі були розібрані і прибрані, а от зі світлом, да, по обіді вже розібрались, теж така ситуація.
На зараз, що відомо про кількість постраждалих, вона могла зрости упродовж доби, хтось міг іще звернутися по допомогу. І щодо інфраструктури, яка постраждала, ви зазначили, що це не були якісь промислові об'єкти, це будинки, а також знаємо, що і магазини, центри, ми бачили відео ДСНСників і також мерії, що все просто у вогні.
Да, було все у вогні на <clears throat> момент прильотів. І, да, багато відео з'явилось з верхніх поверхів, там багатоповерхівок. І це було якось, да, от зараз ви показуєте палаючі об'єкти. Ні, на щастя, кількість постраждалих не зросла, їх не додалось, і вони всі в стабільному стані. Знаємо, що в Україні, на території України багато де є постраждалі, навіть, як ви сказали, що на Донеччині один загиблий, тому в нашій ситуації, окрім будівель, постраждалі, ну, люди зараз в стабільному стані.
Ми бачимо за наслідками цих російських ударів, що ворог і FPV-дрони застосовує, і керовані авіабомби, які буквально стирають будинки цілі, і також шахеди, які цієї ночі над усією Україною, не лише над Одещиною, і застосовують росіяни таку цинічну тактику подвійного удару. Вдруге б'ють уже тоді, коли рятувальники починають ліквідовувати наслідки попереднього удару, гасити пожежу, і тоді вже прилітає вдруге, і почасти і ДСНСники також страждають. Немає прощення окупантам. І цікаво, коли взагалі...
Перший раз, вибачте, перший раз таке відбулось вже більше ніж рік тому, коли вони подвійний удар нанесли.
Так.
І сьогодні ДСНСники, на щастя, ну, якось намагаються розробити оці
Угу. Алгоритми певні.
да, безпекові алгоритми, через які, на щастя, ну, зараз таке стає рідше, але все одно таке стає, і дійсно для ворогу за це нема прощення, тому що фактично рятувальників, людей, які рятують життя, да, це не військові, це не абсолютно не та структура, яка несе небезпеку для ворога. Ні, це не так. І їх все одно намагаються вбити, якби без, да, мають намір саме їх вбити, і це найстрашніше.
Наостанок, коли ви пригадуєте востаннє тиху ніч у вашому місті, і які настрої у місцевих у зв'язку з такими атаками практично щодоби?
Знаєте, об'єктивно, <clears throat> ми зараз кажемо про тиху ніч, де не стріляють, але кожну людину зараз не нищить, але якось вражають ті новини геополітичні. Да? Тут переговори, а тут знову летить і так далі. Тому про моральний стан через тиху ніч, що він просто на підйомі, ну таке ми теж не можемо об'єктивно сказати, правда? І тому ми 3 роки живемо у війні, настрій абсолютно такий військовий, і ми розуміємо, що нам є єдиний вибір. От вчора, ну, я маю на увазі 3 дні тому, да, пройшли ті переговори, і якби про зупинку вогню по інфраструктурним об'єктам і так далі. Але ми бачимо купу шахедів і наймасованішу неконтрольовану атаку. Про що це каже? Що ворог не налаштований на те, щоб зупинитись. І тут ми розуміємо, що чи ми, чи вони. І нам треба зберігати терпіння, розуміти, що ми всі маємо допомагати сьогодні підтримувати Збройні Сили України, ДСНС. Це надважливо підтримувати ДСНС в тому числі, і підтримувати один одного. Моральний стан один одного теж впливає на нас всіх, тому що якщо у сусіда не все в порядку, я маю на увазі сусіда по квартирі там, да, і так далі. У того сусіда, про якого ми зараз всі подумали, який за поребриком, в нього точно не все в порядку, як мінімум з моральною складовою. Тож тримаємось, тримаємось і переживаємо за всю Україну.
Як казала Ліна Костенко, усі нації мають хвороби, у Росії вона невиліковна. Бережімо себе. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю Одещині якомога більше тихих ночей, без потерпілих, без жертв і без пожеж. А із нами був Февзі Мамутов, депутат Одеської обласної ради й очільник ГО «Кримські татари Одещини».